Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Попри наміри здійснити запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири Ярс, у росіян щось пішло не так. Попри те, що Р Ф планували в ніч на тридцять перше липня здійснити в лапках навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири Ярс, все вказує на те, що його просто не було. За іншими даними, саму ракету, як і у вересні двадцять третього року, розірвало в шахті, тільки цього разу з великою кількістю загиблих. Нагадаємо, що за даними ГУР МОУ, пусковий район був максимально нетиповим. У Свердловській області поряд з населеним пунктом Свободний, саме там і базується чотириста тридцять третій полк сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ. Стратегічного призначення Р Ф, від нього до Нижнього Тагілу лише двадцять п'ять кілометрів, тому будь-який пуск був би з величезною долею ймовірності зафільмованим місцевими, після чого мережа була повною наступних фото. Також росіяни мали б можливість спостерігати за польотом ракети, враховуючи те, що основним російським полігоном, куди цілять міжконтинентальними ракетами, є Кура на Камчатці, то поліції ракети мали спостерігати на значній території Сибіру та Далекого Сходу, від Ханти-Мансійська до Магадану, але жодного відео з її польотом опубліковано не було. Чому саме росіяни не здійснили запуск, залишається невідомим. Зрештою, у дві тисячі двадцять третьому році Р Ф двічі поспіль не змогла штатно здійснити запуски Р С двадцять чотири Ярс, які збивались з курсу. Зрештою, будь-яка ракета проходить передпольотну перевірку і навряд Кремль зацікавлений у тому, щоб перед перемовинами Путіна та Трампа показати неспроможність своїх сил ядерного стримування. Також не виключена нештатна ситуація на першому етапі польоту одразу після старту. Попри те, що Ярс є глибокою модернізацією Тополя, завжди існує ризик відмови. Також нагадаємо, що наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф на космодромі Плесецьк у пусковій шахті вибухнув Р С двадцять вісім «Сармат». У той же час Путін продовжує кошмарити Україну. Київ був атакований шахедами та балістикою. Пожежі по всьому місту палає, наслідки ліквідовують досі, є прильоти. Пишуть, що удари наносились в тому числі з повітряного простору Білорусі, а джерела зазначають, що був пуск Орешника. Вдалий, втім ракету розірвало над кордоном з Україною. Пишуть, що таємна українська система П П О відкрита на складах Кучми і модифікована. Дає про себе знати, вона свого часу була заточена під балістику і міжконтинентальні ракети. Росія втратила свій останній козир. Втім, на жаль, втрата сьогодні є і у нас. Не так давно було втрачено зв'язок із літаком F шістнадцять. Український винищувач виконував завдання із відбиття повітряного нападу противника. За попередніми даними, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату, однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайдено та евакуйовано. Самопочуття льотчика задовільне, він знаходиться в безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує. Підкреслимо, просто під час переговорів в Стамбулі Путін таки запустив невдало Орешник. До вильоту готувалася і стратегічна авіація, втім після масована ракетна атака мала відбутись після пуску Орешника по Києву. Поки Зеленський у Ватикані прямо перед переговорами, але цього не відбулось. Пишуть, що десятий пуск ракети Орешник знову став невдалим. Цього разу його пускали не з Астрахані, а з Іжевська. Це була інша модифікація ракети, яка взлетіла на п'ятнадцять метрів. Втім, вибухнула у повітрі, десятки загиблих і поранених окупантів, сотні поранених цивільних, влада вела надзвичайний стан. Будуть зараз звинувачувати Україну просто перед переговорами, хоча це їхній Орешник розірвало в небі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.